Вітаю. Ми тепер будемо розглядати базові бойові вміння на нашому кораблі. Нагадаю, це буде Sidewinder, Поїхали. Да, це Sidewinder. Так, тут тут hey, є. Та я чую тебе. Тобі... Не кричи, будь ласка. Я десь загубився в астероїдах. Коротше, він тебе знайшов мене, тут в мене все вимкнуло. Тобто типу, зараз він мене запитає, що. О, все включилося. Дякую. Деякі контрольні системи ще в офлайні, бат, e, тобі це вистачить. Так, тротол працює. Ні, назад. Все працює. Так по ігрі ой я раз не да. okay. а працює в мене і по ігрі все по іксу все працює Ну щось працює. Так, мені треба доїхати до якогось шіпа для того, щоб закрити цей сценарій. Так, ми використаємо F, щоб по вертикалі об'їхати листи облітати. I have to say, it's not often I help out strangers like this. So I think you owe me one. The least you can do is buy me a lavy. I'll see you at the outpost, commander. Давайте. А я не можу нажати Tab? М -м -м. Просто лойте мокрочери. Use Target. Ну все, я убрав таргет. Ні, треба взяти таргет, правильно Що далі? Об'єкти Complete? Зупиняємось. Так просто. Добре, на цьому ця серія закінчена. Зустрінемось в наступній.